До вашої уваги стілець для ванни та душу KING-SS-00 від торгової марки OSD. Призначений для ванних кімнат та душових кабін. Ніжки виконані з анодованого алюмінію, стійкого до корозії. Сидіння з гігієнічного пластику з ребристою поверхнею запобігає ковзанню. На сидінні стільця передбачений дренажний отвір для відведення води. Бокові ручки призначені для фіксації користувача під час гігієнічних процедур. За допомогою спеціальних фіксаторів на ніжках висота сидіння регулюється індивідуально під потреби користувача. Можливий діапазон регулювання складає від 39 до 54 см. Гумові наконечники на ніжках запобігають ковзанню. Міцна та стійка конструкція стільця витримує навантаження до 150 кг. Легко та швидко збирається та складається без використання додаткових інструментів. При виборі стільця для ванни перевірте, чи встане стілець, замірявши ширину ванни. Щоб обрати стілець для душу серед великого асортименту моделей, звертайтесь до фахівців мережі магазинів «Baldinelli» або замовляйте в нашому інтернет-магазині baldinelli.ua.